Олена прийшла на Житній ринок купити молоко. Жінка каже, що купила літр домашнього за майже сорок гривень. За її словами, зараз ціни зростають.
Купляю і сьогодні ось я навіть купила бутилку молока. Ну, я вам хочу сказати, що якщо домашнє молоко по сорок гривень, то це ще не дорого. Ну, так як і всі ціни ростуть, і то на молоко теж должно рости.
Галина купує лише магазинні молочні продукти. Жінка каже, що їхня ціна зростає.
Ціни зростають на все, ми вже цьому не дивуємось, тому що таке життя в нас зараз. А що робити? Не піднімати ціни не виживемо.
Повисились, да.
А приблизно на скільки?
На п'ять гривень, а, а то й на десять гривень. Ну, базар є базар.
Це в основному сир, молоко, сметана.
Да, да, да. Ну і, і, і купляю ще з фермерську продукцію молочну.
За словами продавчині Марини, ціни на молочні продукти в середньому зросли на п'ять-десять гривень. Однак ще не всі виробники їх підняли, каже вона.
Там не набагато, але кожна пачка по-своєму. Бо є різні види. Натуральна сметана, не натуральна, але в кожного своя ціна. Я не знаю, я не всі ціни бачу, тому я не можу сказати, ми їх не рахуємо. Але кожен постачальник вже майже піднявся.
Кажуть, що масло дорожче.
Ще не сильно, ну десь теж десять відсотків, я так розумію, десь приблизно.
Ціни на молочну продукцію зростають, каже продавчиня Лариса. Так, сто вісімдесятиграмова пачка масла зараз коштуватиме від сімдесяти гривень.
Іменно масло, починаючи з сімдесяти гривень.
Так. сімдесят гривень, так?
Угу.
А найдорожче?
Ну, пачка вісімдесят.
За словами продавчині Людмили, ціна на молоко поки не зросла, однак інша молочна продукція стає дорожчою.
Жируй наш не подорожчав. Яготинські сметани подорожчали трошки, не набагато, на десять гривень, так само на п'ятнадцять. Сир, масло трошки подорожчало, але не набагато.
Ну, наприклад, орієнтовно, скільки раніше було, а скільки зараз?
Ну, на гривень двадцять подорожчало.
Олег Пензин, директор економічного дискусійного клубу, каже, що ціни на молочну продукцію наприкінці вересня в середньому зросли на десять-дванадцять відсотків. За його словами, це пов'язано зі здорожчанням кормів для худоби, спричиненим цьогорічним неврожаєм.
Вартість молочки, вона залежить від вартості кормової бази. Так от, зараз проблема полягає в тому, що в зв'язку з неврожаєм цього року, а він на десять мільйонів тонн менше, ніж минулий рік, і в зв'язку з зростанням цін на зернові, кормова база буде дорожчати. Поки що все те, що на сьогоднішній момент в тій чи іншій мірі пов'язане з фермерством, там вже почалося зростання цін на молокосировину, якщо ми про молоко говоримо.
Надія Назарук, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини, Житомир.